Проект «Здоровим бути модно. Тернопіль починається із тебе» триває у Тернополі. Під час нього дітей навчають основним принципам, як залишатися здоровими. Таку ініціативу висунула чемпіонка світу із паверліфтингу, тернопільська активістка Лілія Проць.
Е, Сьогодні є дуже багато питань і як батьків, і вчителів, е, і Міністерства освіти і науки на рахунок уроку фізкультури і взагалі фізкультурно-спортивно-масової роботи е, іменно в школі.
Мета проекту – насамперед показати, які мають бути уроки фізкультури, як би мали ставитися до спорту батьки і вчителі.
Ми на сьогодні заклали максимальну таку планку, таку стовідсоткову, яка, як, як би це мало бути, яким би мали бути уроки, яка, яке би мало відношення і як би мали ставитися і батьки, як би діти мали би відвідувати уроки фізкультури, як би це мало відбуватися, і як би розвивати інтерес до занять фізкультурою, як залучати дітей до, до занять е, спортом, іменно спортивні секції. Е, Так само робота школи з батьками, е, так само, е, так само різні змагання з мі- з батьками і вчителями, і, наприклад, з дітьми.
Лілія Проць сподівається, що цей проект посприяє спортивному вихованню дітей, а також допоможе малечі пробудити цікавість до активного способу життя.